Вітаю, шановні, в студії Наталя Карськова та Олег Хомяк, політичний психолог. Пане Олеже, наше вітання, дякуємо, що ви з нами.
Доброго дня.
Почнемо. Соціологи фіксують зниження рівня довіри до Володимира Зеленського. А, конкретно, Центр Разумкова демонструє падіння рівня довіри приблизно на десять відсотків за останні півроку. Про це багато писали ще влітку наші ЗМІ. Також світові медіа зараз посилаються на дані Американського національного демократичного інституту, згідно з якими довіра українців до пана Зеленського впала і, можливо, підкреслюють, неминуче з вісімдесяти відсотків у травні минулого року до сорока п'яти відсотків цього року. Давайте проаналізуємо це та зрозуміємо, що саме впливає на настрої українців. Отже, недовіра до Зеленського зросла. Чому? Чи можна сказати, що це відображення втоми суспільства?
Ну, це зрозуміло чому, тому що нема успіхів, тобто підйом довіри був максимальний, мабуть, якщо ми візьмемо, це що у нас був, ну, коли початок вторгнення російського, ну і Зеленський зайняв таку позицію активну, і там був такий бум. Але перед цим, якщо ви пам'ятаєте, було теж дуже низький рейтинг. Тобто рейтинг піднявся на цій позиції, і потім були якісь успіхи. А після цього були вже що? Началось з чого, можна було б сказати, перше, такий піар контрнаступу, якийсь дивний захід був, коли піарити наступ, да? Тобто це якось странно, і який не був успішний. Потім після цього були коруп... почались з яйця по сімнадцять корупційні скандали, і ми бачимо їх дось, вони йдуть, йдуть і йдуть до, до сих пір. І нема потім те, що вже сприймалось негативно, це мобілізація, сама форма, да, в якій це йшло, і економічні всі складнощі. Ну, тобто все це, ну, звісно, не додає ніякого рейтингу, і падає довіра, ну, тому що всі ці, всі ці события, які происходять, так, і нема бачення, куди ми йдемо, так, тому що якщо в двадцять другому, в лютому двадцять другого, березні, там, і, ну, літо ще, була така активна акцент на те, що ми переможемо там два-три тижні, тобто і це підтримувало всіх, і були успіхи, то рейтинг був високий. Після того, як все це, ну, неможливо реалізувати, і це вже, ну, доволі довгий час, то, звісно, рейтинги падають. Ну і тут же ще пан Зеленський дуже такі дивні заяви робить, і це точно не впливає на довіру.
Що саме ви маєте на увазі про заяви?
Ну, дивіться, коли був корупційний скандал, і по рейтингам, ну, почались ці корупційні скандали, по рейтингам, пам'ятаєте, були які, я не пам'ятаю, хто цей опрос робив, що там буквально виглядало так, що громадяни сприймають Зеленського відповідальними за це. Перше, а в той, в той же самий час Зеленський казав, що в Україні корупцію переможено, у нас на, на, там його міністри казали, найкраще антикорупційне законодавство. Ну, тобто воно зовсім не стикується. Потім нещодавно, коли була прес-конференція, він робить заяву про те, що ми зробимо Міністерство ненасильственного повернення ті, хто поїхав. Але чому? Чому це потрібно? Тому що сім з половиною мільйонів ті, хто уїхали, потрібні в Україні для того, щоб забезпечити десять і вісім десятих мільйонів пенсіонерів. Ну, я думаю, що навіть пенсіонери, ну, на це зреагують не дуже, ну, не, не як щось гарне, тому що це ж е, про їх дітей, а їх діти забезпечують своїх батьків. Тому це такі дивні речі там, ну і коли, наприклад, зараз, от казалось би, ну, президент говорить, президент каже про план перемоги, що і така ж сама логіка, як з контрнаступом, да? Тобто багато місяців, декілька місяців, постійні заяви, що буде, що це буде, що ми, ми зробимо це, це буде заявлено. Але, ну, якщо ти заявляєш, то скажи цей план перемоги, і всі будуть розуміти. Але коли це довго тягнеться, всі розуміють, що перше, ну, це дуже похоже на те, що було раніше, а друге, як може бути офіційно заявлений план перемоги у війні? Ну, як це може бути? Тобто, з таким же успіхом інша сторона теж заявляє план перемоги. Тобто, воно вже звучить так, що раціонально це складно, ну, якось прийняти. І повинно було би, ми, ми повинні були б очікувати, якщо там людина каже про план, план перемоги, то рейтинг повинен буде, був би збільшуватись, як от у двадцять другому року, в році ми переможемо. Але він не збільшується, тому що довіра, поті, по, довіра вже е, потеряна, да, як українською мовою сказати, загублена, да?
Втрачено.
Втрачена, довіра вже втрачена, і тому та виглядає так, тому оцю версію, що ви сказали, західний, західне дослідження, що це може остаточно, що тобто більшого підйому не буде, тому що, ну, коли може бути більший підйом? Коли буде перемога військова, наприклад. Але перемога військова на тих тезисах, які відстоював сам пан Зеленський, кордони дев'яносто першого року. Але чим далі, тим більше ми говоримо про те, що це може бути якась заморозка конфлікту по лінії фронту.
Ну, тобто, якщо це буде, то з однієї, з однієї сторони люди, ну, видихнуть, тому що якось це стабілізувалось, але ж всі пам'ятають про кордони дев'яносто першого року. Тобто на рейтингу Зеленського це не дуже, я не думаю, що це скаже, якось скажеться дуже позитивно.
Тобто суспільство вже розчаровано, тому що, за словами, немає дій, заявлених саме дій.
Так.
А мені цікаво, а контрнаступ на Курщині, як він впливав на рейтинги?
Ну, я не знаю, як саме на рейтинги, але ми пам'ятаємо, тому що це було треба у соціологів питати, але ми пам'ятаємо, що ентузіазм був, але дивіться, це був стриманий ентузіазм в Україні. Тобто я не пам'ятаю, щоб такий бум був взагалі, о, ми перемога, перемога, було, скоріш за все, так схоже на ентузіазм з подивом і на нерозумінням, а як далі там.
І нащо, так?
Тобто, да, і нащо? Тобто, з одні, з однієї, то така двояка реакція, з однієї сторони, ух ти, це перемога якась, да? А з іншої сторони, а як, а Покровська, все інше. Тобто вже на Курській операції вже було довір, довір, ну, цей фактор довіри демонстрував таку стриманість. Тобто вже на це не реагували так інтенсивно, хоча це, ну, виглядає, виглядає як позитивний акт, але не зрозуміло, як це, тобто в кінці кінців не зрозуміло, як це впливає на всю війну. Ну, тобто росіяни продовжують наступ там свій. Тобто такий акт вже не привів до такого скачка рейтингу, хоча оптимізм був. А зараз ми ж знаємо, що Курська операція триває, але ми ніяких новин відтуда, ну, немає таких, що публічно е, циркулювало, як було на початку операції.
Так, це схоже з ситуацією з планом перемоги, начебто план є, а що то за план, ми вам це не скажемо, це буде нашою таємницею. А чи означає, пане Олеже, ця зворотня динаміка, а також падіння рівня довіри до президентського інституту як такого, чи це виключно історія самого Володимира Зеленського?
Ну, я не чув, щоб хтось у нас в країні казав, щоб це масово, крім інтелектуалів, якихось політиків, казали, що давайте змінимо форму, форму правління на парламентську, наприклад. Я такого не чув, щоб це було масово. Тобто, я думаю, що саме це питання я вже декілька разів чую. Я думаю, що є багато політи... є якісь політичні сили, які зацікавлені були б, щоб змінити, да, це форму правління, але це зміна Конституції, це може було б і добре. Але зміна з президентської на парламентську – це знову ні про що, тому що перше, що треба було б обговорювати, це стратегічні цілі, тобто, вообще, куди йде Україна, що ми будуємо, яку країну ми будуємо. І після цього, після цього вже е, говорити про те, яка форма державної влади повинна була бути. Якщо зараз, наприклад, Там, ну, Зеленський – це одна тема, переможе чи не переможе в виборах, якщо вони будуть. А інша тема, наприклад, парламентська, президентська держава, влада. Тобто це інше питання, але воно, якщо буде дискутувати, ну, якщо буде це вирішувати щось, там хтось буде за одне, за інше, і потім вирішить змінити це, ну, на мій погляд, це нічого не змінює в країні, тому що ми так і не відповідаємо на питання, яке повинно бути в Конституції записано, куди йде Україна, що вона будує. Тому що ще попередній президент записав стратегічну цель дуже ясно і просто, там, що там було, НАТО, Є С, НАТО. Ну, це дуже дивно, коли стратегічна цель України, країни цілої, попати, попасти в якийсь союз. Тобто, щось чуже, не, не своє, чий, чий союз. Тобто, е, е, ціль, це було б, що повинно бути щось про Україну, саме про Україну, якою вона буде, якою ми будемо, як ми будемо жити, на яких принципах, там, ну і так далі.
Ну, тобто немає той самої стратегії. А мені цікаво, ми е, з вами говоримо про те, що заяви ми чуємо, але вони не викликають е, відповіді від суспільства. Саме тому, на ваш погляд, той же The Economist заявили, що Зеленський розглядає можливість проведення виборів у наступному році. А давайте покажемо на екрані цей матеріал. А я процитую: за даними Американського національного демократичного інституту, який ми згадували на початку розмови, спілкування, довіра українців до пана Зеленського впала, можливо, неминуче, незважаючи на те, що минулого року, що минулого року всі великі політичні партії погодилися відкласти вибори до кінця війни, кажуть, що пан Зеленський розглядає можливість призначення президентських виборів наступного року, щоб зміцнити свою владу. Чи є підстави для таких висновків?
Ну, коли ми кажемо про пана Зеленського і українську владу, то якось логічно казати про підстави, це дуже зайве було би. Це регулюється просто намірами. Ну, якщо вони хоча, хочуть, якщо вони е, думають, що це буде кращий, і, чи можемо сказати по-іншому, менш гірший варіант, чим інший, ну, то зроблять, чому ні. То президент Зеленський, він тим характеризується, що може робити якісь спонтанні речі, і тому що, ну, він вважає, що так потрібно. Тому це може бути, хоча вони будуть, ну, вони, ця влада, будуть орієнтуватись на їх аналіз ситуації, чи можуть вони перемогти, але, ну, час же йде, і тема виборів, вона ж не може довго відкладатись, тому що це перетворюється в якусь вже не парламентську, не президентську державу, а щось інше.
А чи є, пане Олеже, розуміння нинішнього рівня довіри до українського президента за кордоном? Пам'ятається, що два роки тому президент України Зеленський та український дух стали людиною року за версією журналу «Тайм».
Ну, дивіться, журнал Time – це така ситуативна модель, там і Гітлер був вообще людиною року, і Путін був, і Путін був, такі люди, які,
Пам'ятаємо. Так, так. Але це було красиво.
ну, тому що було красиво, тому вони були, були людьми року, але це люди, які починали війни на, на, на
Ні, ні, я кажу саме про нашого президента. Ну, це було приємно, це було красиво.
так, а, і, ну, там, ну, це ж відповідало той, тій, тій ситуації, це ж було видно, що президент Зеленський зайняв цю позицію. І окремо там же саме цікаво, що не просто президент Зеленський, а дух народу, ось що цікаво було. Я не знаю, чи було раніше у Таймс там, ну, такі ситуації, коли не людина був, ну, людиною року, да? Це було красиво, але я розумію, що, ну, зараз точно це змінилось, тому що ми бачимо всі ці скандали, складнощі з Польщею. Це ми заявляли, там влада заявляла, багато хто заявляв, що це наш е, союзник, але там зерновий скандал, а те, ну, там, і з'ясовується, що там не просто польська якась негарне відносин, відношення до України, а є дії України, які не дуже зрозумілі, якщо казати про партнерські відносини. Ну і остання тема – це волинська трагедія. Ну, тут зовсім не зрозуміло, якщо ми, ну, не то, що не зрозуміло, це виглядає дуже дивно, коли ми говоримо, що Польща наш союзник, але відмовляємо в ексгумації Польщі, е, ну, їх, їх громадян, трупів їх громадян. Тобто, е, тобто це ж, ну, такі е, недо, недоброжелательне действие к союзнику, ну, к Польщі. Тому Польща заявляє, ну, ми, ми, ми буде, зробимо все, щоб ви не попали в Євросоюз, якщо це не буде вирішено. І я їх розумію. Ну, але складно зрозуміти, чому українська влада так сперечається. Хоча президент Кучма вже їздив і вибачався в Польщі за Волинську трагедію. Це змінилось, то, то може бути, може говорити так, що змінилось, може змінюватись відношення до президента Зеленського, і ми, ну, я, змінилось відношення у владний, владних еліт, я думаю, да? Тобто вони ж теж бачать, на що можуть орієнтуватися, на що не можуть орієнтуватися, чи може президент Зеленський приборкати корупцію, чи не може. Є, є відношення так, широких мас, да? Ну, там все-таки співчуття є, але є і е, якісь прояви втоми, тому що, ну, санкції до Росії впливають і на економіку Євро, Євросоюзу. Тобто, ну, звісно, воно змінилося, але не так, що давайте Україну здамо. Тобто Росія залишається ворогом, не те, що ворогом, а агресором. Росія почала війну, і це, я думаю, що складно буде змінити. Ну, неможливо буде змінити.
А е, ви зараз кажете саме про втому від України, так, від цієї ситуації, в яку вони теж втягнуті, чи саме і від персони Зеленського?
Ну, це треба рейтинги було б дивитись. Я думаю, що у владних еліт є незадоволення президентом Зеленським. Тобто він, ну, ми ж бачимо ці заяви, ми з України бачимо, коли Зеленський дуже емоційно може висказуватись про західних політиків, виставляючи треба, значить, свої потреби, що нам нужні гроші і гроші і військова, ну, військова техніка там, да?
Допомога, так.
Але, да, але не, не відповідаючи на ті питання, які ставлять. Тобто, дивіться, якщо ми дивимося з Заходу, да, то есть зі сторони союзників, вони ж теж задаються питанням, а коли вони підсилюють е, Україну, і коли вони працюють на тезиси Зеленського, е, Україна повинна виграти, а Росія програти. А ми пам'ятаємо, що Захід каже про інше. Україна не повинна програти. Вони не кажуть, що про виграти. Що, що таке, якщо Україна, ну, перемога є? Тоді виникає питання, а що тоді буде з Росією? Тобто Росія – це ж не просто якась територія, яка там заспокоїлась. Тобто на що чекати далі? І що таке перемогти Росію? Тобто президент Зеленський про це ж не каже, да? Тобто, і ніхто не каже, ні у кого немає там якогось бачення, що таке е, світ без Росії, якщо Росія е, програла. Тобто це ворог буде. Тобто для, для Заходу це не, ну, не дуже гарний варіант, не то, що не дуже гарний, не, не гарний зовсім варіант. Тобто вони якось балансують. І інше питання, якщо Україна перемагає, то яку країну підтримує Євросоюз? Ну, в Євросоюзі вже є Угорщина з, з, з тими особливостями, так? А якщо виграє Україна, то це яка країна становиться? Авторитарна, маніпулятивна, корупційна? Що, що на самому, що в кінці кінців виграє? Оце ж не зрозуміло, і президент Зеленський не, не може відповісти на це питання. Я думаю, що він і не розуміє їх, мабуть. Тобто він емоційно е, нажимає на те, що ви повинні підтримати Україну проти агресора. І це зрозумілий тезіс, але на ньому можна було виїхати в двадцять другому році, а зараз е, так же воно не працює. Тобто всі, ну, всі до війни це цинічно, але звикли, і всі очікують замість війни, а що краще може бути? Що краще може бути? І пан Зеленський, його план перемоги, ми його ж не знаємо, да, він про, про нього тільки каже, ну, сподіваємося, що там буде якийсь такий яскравий план, що всі там і внутрі країни, там наші громадяни, І західні союзники скажуть: ух ти!
Як здивуються, як здивуються, так.
Як здивуються, скажуть, от это да! І я би хотів цього. Ну, я думаю, що всі б цього хотіли.
Ну, це нам потрібно, так.
Да, але я, бачучи, що, що дії, які робить влада, дуже сумніваюся, що це буде.
двадцять четвертому вже час зрозуміти, що ногою ці двері світ, в світ великої політики не відчиняються, так. Але от з вашої розмови я весь час чую головне, що немає стратегії. Це таке питання із зірочкою.
Даже не стратегія, дивіться, стратегія – це, це шлях до чогось. У нас не до стратегії, то есть не в стратегії даже річ, а нема бачення, куди ми хочемо прийти. Бачення – це одне, а потім вже стратегія, як ми до цього йдемо. Тобто, коли смотрите, бачення, стратегія, а потім організація. Ну, як ми будемо організовуватись. Ось питання парламентська президентська республіка – це ось тут. Це третій рівень, там, як ми організуємось для того, щоб це зробити. Для того, щоб добратися до, до цієї цілі. У нас цієї цілі немає. І дивіться, що було, в чому розпач. В двадцять третьому році ще, ну двадцять другому, двадцять третьому ще багато було питань таких, яку ми Україну будуємо, куди ми йдемо і так далі, тому подібне. А зараз ще все ще зникло. Про це ще ніхто не каже, не говорить, ну, не, не багато кажуть. І ми маємо зовсім інші реакції, тобто розочарування прийшло, тобто всі розочарувались, що нічого, ніякого майбутнього не, немає. Тому є два, два таких от аспекти можна було б виділити. Багато людей приймає рішення, що воно не поверта, вони не повертаються, чи ті, хто не може, чи ті, що не виїхали, хочуть уїхати, але шукають шляхи, тому що вони не вірять. І вони вирішують за те, щоб одноособово війти в, в Європейський Союз. Ну, якщо країна сама не може, то хоча б сам зайду. Це перше. Це сам, самі громадяни роблять, да? А на, на, в суспільному просторі виникають нові ідеї, які заміняють оце бачення. Це нова ідея, вона десь почала так, ну, указ підписав про, як вона називалась, деколонізацію Зеленський ще в прошлому році, а в цьому році вже, ну, там деколонізація топонімів малась на увазі, а в цьому році ми вже бачимо, що деколонізація, а, значить, в Україні становиться таким більш, найбільш активним дискурсом. Тобто В суспільній думці деякі, ну там, інтелектуали перейшли до того, що якщо майбутнього немає, хоча б займемося минулим. І ми попали в новий тренд, а це тренд ну, не перемоги, а поразки. Антиколоніальний. Антиколоніальний дискурс – це дискурс середини двадцятого сторіччя Французької імперії, тобто Французька імперія, я маю на увазі колоніальна імперія, коли розпадалась, там все це виникало. І ми зараз використовуємо ці е, давні теорії, і ми хочемо йти в Європейський Союз, і ми кажемо про антиколоніальну політику, і все центрується вокруг того, що ми були колонія. Тобто, дивіться, можна було б про майбутнє казати, куди ми хочемо йти, але якщо сил немає на це, то ми можемо впасти в ресентимент. Тобто, яким чином? А давайте назовемо Україну колонією, вона завжди була колонією, нас мучили, мучили, і тепер то нам що треба зробити? Зайнятися очисткою. Пам'ятаєте, був такий начальник підвідділу очистки Шаріков. Давайте займемося очисткою. Тобто, і вся активність буде направлена тепер не на набудову нової України, а на вичищання того, що буде знайдено як імперське. Імперське і колоніальне. І це шлях дуже до... Ну, як,
Ну, ми зав'язнемо в цьому просто. Це можна прямо на роки зав'язнути.
да, так це ж, ну, коли немає перспективи, куди йти, то хоч це дає якийсь сенс, ну, це не сенс, а якусь активність. Щоб то можна кожен рік, кожен раз, спочатку там пам'ятники, топоніми, окей, це зрозуміло. Заводи, будівлі, університети, ну там і так далі, можна ж довго йти, тому що все це було побудовано, української ж держави незалежної не було, як такової, була Україна в составі Радянського Союзу і Російської імперії. Тобто більшість того, що ми маємо, було побудовано, коли Україна була частиною, і, і не колонією, а важливою частиною цих державних утворень. Тобто можна до, дуже довго йти, е, ну, багато чого тут є, що <laughs> імперське чи радянське. Ну, самі університети, там, будівлі, города, міста, ну, багато чого. Ну, там у Львові весь центр Львова, ті, те, куди всі люди люблять їздити, це ж там Річ Посполита. Це ж не, не національна творчість.
Дивитися вперед. Цікаве питання, що згідно з дослідженням Центру Разумкова, довіра Зе С У, волонтерських організацій, от вона залишається на колишньому високому рівні. От на це ця загальна втома, відсутність перемог не впливає.
Ну, а це є те, що називається народний дух. Ото, що був Зеленський, був народний дух. Оце, оце і каже нам при тому, що до держави падає е, довіра, а ось щось таке, що ми називаємо національне, українське, щось отаке, ну, може, незрозуміле, не оформлене, воно не впаде, тому що е, ті, хто воюють, це ж, е, ну, це ж ті ж громадяни, це ж українці, да? Волонтери, ті, хто допомагають. І оце дає надію на те, що може роз-, е, там, держава деградувати, там, інтелектуали стати не інтелектуалами, якимись там, е, поціновувачами архаїчних теорій. А є оця основа, е, яка е, дає надію на те, що відродження буде, що з цієї основи можна, на цій основі можна буде побудувати щось нове.
Як добре ви це сказали. Дуже добре, дякую. Так хотілося це почути. Наостанок, які прогнози ви можете зробити за динамікою рівня довіри до Зеленського та інших ключових фігур української політики у найближчі місяці?
Тут крайне складно щось робити. Я не думаю, що буде якийсь сплеск. Я думаю, що це буде йти все далі, далі погіршувати ситуація. І е, ну, ми можемо триматись чому? Що Захід е, буде реалізовувати цю стратегію, щоб Україна не програла. І це може тягнути ще рік, два, три там. І в такому стані це може довго тягнутися, але є чорні лебеді, про які ми там не здогадуємося. Ну, не знаємо, що це може бути. Може щось в Росії виникнути, наприклад, да? Може в Америці там.
Табакерки будуть роздавати.
Ну, да, може все, що завгодно бути. Е, і це, скоріш, тобто, як така прогноз із того, що зараз ми бачимо, нічого цікавого чи гарного не, нам не передвіщує майбутнє. Але це не значить, що буде щось, ну, якась катастрофа. Да? Це, скоріш за все, такий якийсь вялотекущий стан такий. Але можуть бути чорні лебеді, тому тут не зрозуміло, що буде.
Чи правильно я вас зрозуміла, що динаміка буде все ж така, буде падіння, але це не буде для нас катастрофою?
Ну, план, дивіться, це вже залежить не стільки від нас, скільки від Заходу. І, ну, і завжди залежало озброєння, гроші, Євросоюз там гроші виділив, тобто економічної кризи не буде, тому що нас буде спонсорувати. Тому Захід буде йти по цій стратегії, щоб ми не програли.
І відокремлювати Зеленського від України, надаваючи цю допомогу.
Ну, тобто, е, ну, я не знаю, якщо вони будуть вважати, що Зеленський – це проблема, то будуть щось таке робити. Ну, це вже залежить від них. Тобто Оці розслідування, ну, фотографії, які ми бачили, як фотографії українські, якось по-іншому ж буде, да? Коли оці, цей чоловік лежить і меланхолійно там перебирає ці шість мільйонів доларів.
Так, так.
Ну, це ж теж вплив на імідж Зеленського. Тому, що буде робити Захід, ну, якось буде впливати, якщо вони хочуть, щоб війна закінчилась якимось мирним договором і Україна розплатилась територіями, то, ну, звісно, вони будуть якось на це впливати.
Дякую. Дуже цікава розмова, дякую. А підсумок, напевно, простий.
Дякую.
Довіра – це не постійна величина, а це аванс. І це, скоріше, барометр настроїв суспільства. Є про що думати, є про що говорити і є що аналізувати. І ми будемо це робити. До побачення.